Друзі, вітаю! І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 4 жовтня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Як бачите, у нас не дуже тепленько. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво і приємно. Отже, 4 жовтня – День ветеринарної служби в Україні. А віряни вшановують пам'ять святого священномученика Еротея. А до Нового року залишилося 88 днів. А ще це Всесвітній день захисту тварин, Всесвітній день пішої ходи, Всесвітній день виготовлення листівки, Міжнародний день гудка на флейті, Пу. День цифрового скрапбукінгу, але матюк, Всесвітній тиждень космосу, Всесвітній день стомованих пацієнтів, День вина в Молдові, День відповідей на незадані запитання, День булочок з корицею та Національний день горілки в Сполучених Штатах Америки. А свої іменини в цей день святкують Василь, Володимир, Дмитро, Михайло, Микола, Павло, Петро, Степан, Яків та Вероніка. Привітайте ваших іменинників. А талісманом народженого 4 жовтня є діамант. А ще у цей день у 1900 році вперше відкриває сезон Львівська опера. Що не можна робити в цей день? Отже, не можна починати великі нові справи. Вважалося, що доходу це не додасть, а сили відбере. Забороняється шити та вишивати після заходу сонця. Вірили, що можеш зашити свою долю. Не слід позичати грошей, тому що можна винести з оселі достаток. А ще якщо гуси летять високо, то зима прийде пізно, щось не відчувається. А багато павутиння, то це до затяжної та сухої осені. Отже, бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!